Країни ЄС погодили рішення надати Україні допомогу за рахунок майже 1,5 мільярда євро доходів із заморожених російських активів. Кошти можуть надійти вже наступного тижня. Про це сьогодні заявив журналістам верховний представник ЄС із зовнішньополітичних питань Жозеп Борель. Також сьогодні Рада ЄС затвердила 14-й пакет економічних та індивідуальних санкцій у відповідь на російську агресію проти України. Більше про це та інше поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до нашого ефіру. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
Давай поговоримо спочатку про цей транш, який ми очікуємо вже наступного тижня, транш на доходи із заморожених російських активів.
Так.
Чи відомо, Богдане, на що ці кошти планують спрямувати?
Ці кошти мають бути використані фактично майже всі, 90% на зброю для України. І цікаво, що досі Європейський фонд допомоги Україні використовувався для відшкодування окремим країнам за те, що вони витрачали на збройну допомогу для України. Ну, наприклад, якщо би Естонія, наприклад, відсилала військової допомоги Україні на там $1 мільйон, то спеціальний європейський фонд, створений для цієї допомоги, відшкодовував значну частину цієї суми естонському уряду як бюджетне вливання. Але в даному випадку йдеться про надходження від заморожених російських активів, і в даному випадку йдеться про суму 1 мільярд 400 мільйонів, і всі вони мають бути використані саме для зброї для України, боєприпаси тощо. І це, до речі, дуже обурило Угорщину. Ми знаємо, що уряд Віктора Орбана віддавна чинить спротив. Не лише уряд Орбана сам відмовляється допомагати від самого початку російського вторгнення в Україну 22-го року. Угорський уряд відмовляється надавати військову допомогу Україні, обмежуючи її лише гуманітарною, але і Угорщина використовує свою позицію у Євросоюзі, до речі, також і в НАТО, для того, щоб блокувати майже усі можливі шляхи військової допомоги Україні. Не завжди їм це вдається, не завжди Угорщині вдається блокувати допомогу так, як це хоче пан Орбан та його уряд. І, до речі, сьогодні верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та безпеки заявив, що дане рішення не може бути скасоване. Тобто Угорські заперечення, попри заяви Будапешта, що вони будуть радитися з юристами і так далі, що тут не було одностайного рішення, але верховний представник ЄС сказав, що одностайності у цьому рішенні не потрібно було, зокрема тому, що Угорщина не голосувала за створення фонду, з якого чи через який будуть надаватися ці кошти для військової допомоги. Отже, він сьогодні лунав досить впевнено, якщо ми маємо можливість його почути.
We have these revenues coming from the frozen assets,
У нас є доходи, отримані від заморожених активів, і ми повинні шукати спосіб їх використання, уникаючи будь-якого блокування.
and we have to find in order to use them, avoiding any kind of blockage.
У нас є процес, щоб це швидко запрацювало.
We have a process in order to make this work.
Перший транш грошей надійде наступного тижня, в липні. Так ці гроші не можна зупинити.
First tranche money will come next week.
Вони повинні бути використані, і ми маємо законну процедуру, щоб уникнути будь-якого блокування.
Yes, the second week of some months later, in order to avoid.
Тобто, по суті, ті заяви Угорщини, представників угорської влади, які ми чули, це є риторика якогось конкретного механізму чи важелів впливу на зміну цього рішення немає. Богдане, є запитання від нашого глядача. Тарас питає, чи є шанс для України отримати необхідні 300 мільярдів із бельгійських фондів? Знаємо дійсно, що в цілому говоримо про близько 300 мільярдів, більшість яких перебувають в Бельгії, є в Бельгії.
Так.
Ті кошти, про які ми з тобою щойно говорили, про виділення цієї військової допомоги, це доходи на ці кошти. Що говорить про цілу суму?
Так.
Чи варто очікувати в майбутньому, можливо, зрушення тут?
Наразі ні. Наразі ні. І ті, хто стежать за нашими програмами, за нашими дискусіями і повідомленнями, зокрема з цитатами фахівців, посадовців, зараз мова не йде про те, щоб конфісковувати російські активи, заморожені значною мірою у Європі. До речі, в Бельгії одна з ключових бельгійських так званих клірингових компаній тримає замороженими на своїх рахунках понад 100 мільярдів. Отже, рішення Європи у цьому питанні ключове. Але досі ми чуємо, що підстави для замороження, тобто механізм санкцій, фінансових санкцій західними державами розроблений, тобто це застосовується дуже, дуже часто, і це можна досягти фактично звичайним урядовим рішенням. Але коли йдеться про конфіскацію, про те, щоб позбавити когось власності, так би мовити, і немає значення, чи це Росія, чи хтось інший, то потрібне фактично або судове рішення, або потрібні нові законодавчі повноваження урядів. І над цим працюють. Є припущення про те, що, скажімо, якби відбувся суд, наприклад, міжнародний суд, коли війна закінчиться і Україні було би присуджено відшкодування, то, можливо, за рішенням такого суду ці кошти могли би бути стягнені з Росії. Але наразі на цьому етапі йдеться про використання доходів з цих грошей, які лежать на західних рахунках. Тобто, якщо ми маємо там, грубо кажучи, 300 мільярдів доларів приблизно, то ці 300 мільярдів доларів залишаються замороженими чи знерухомленими, але вони заробляють відсотки, вони вкладені в різні цінні папери чи в інші фінансові механізми. І оці надходження йдуть не Росії і не тим компаніям, які опікуються цими коштами, а використовуються ось у даному випадку для військової допомоги Україні.
Дякую за таку вичерпну відповідь. Думаю, пояснив максимально, так, що зараз варто очікувати.
Сподіваюся.
<laughs> Так, мені було зрозуміло, сподіваюся, нашим глядачам також. Богдане, бачили сьогодні інші новини також, що Рада Європейського Союзу оголосила про черговий пакет економічних та індивідуальних санкцій щодо Росії. Проти кого вони спрямовані, Богдане, і чого стосуються вони цього разу?
Так. До речі, з санкціями також нам варто пам'ятати, що засоби масової інформації, і, зокрема, ми також дуже часто оголошуємо про санкції, але варто звертати увагу на слова там оголосили, запровадили, затвердили. Тобто, щоб не складалося враження, що це якісь були запроваджені принаймні два або три набори санкцій в останні місяці Євросоюзом. Ні, це одні санкції, які після оголошення, після схвалення тепер затверджені. Це 14-й вже пакет чи набір санкцій щодо Росії, і особливий він тим, що цього разу він спрямований проти газового експорту Росії і значною мірою проти так званого зрідженого газу. І він полягає у тому, зокрема, що європейські компанії не будуть мати права інвестувати у проекти, пов'язані з зрідженим газом в Росії, а Росія зараз намагається розвивати Це для того, щоб експортувати газ у рідкому вигляді після того, як експорт через труби до Європи фактично провалився після пошкодження газопроводів «Північний потік» і через інші санкції Євросоюзу. А також до списку юридичних і фізичних осіб додано ще 116 осіб. До речі, щодо енергетичних і цих газових санкцій, варто також пам'ятати, що є перехідний період, тобто це не означає, що вже завтра газові санкції проти Росії починають діяти. Перехідний період буде тривати 9 місяців, так передбачено в цих санкціях. І ще одна з деталей, яка впадає в око, це спрямування на те, щоб закрити лазівки, які Росія використовує щодо колишніх попередніх санкцій. І, зокрема, ці спрямовані на так званий тіньовий російський флот, який допомагає Росії експортувати нафту. Тобто це судна чи танкери, які фактично не зареєстровані чи не застраховані належним чином і діють поза міжнародною системою. І проти цього так званого тіньового флоту, який Росія використовує для експорту нафти, спрямовані і ці санкції Євросоюзу також.
Ну, якраз от питання питають наші глядачі, коли ці санкції проти цього тіньового флоту нафтового Росії будуть. От Богдан, думаю, відповів, випередив це запитання теж. Хочу поговорити з тобою в європейському контексті, але більш точково про вибори, які ми очікуємо побачити в Франції. Нагадаю, що вже цього тижня відбудеться перший тур виборів до французького парламенту після того, як Еммануель Макрон оголосив про його розпуск. І поговорити хочу, тому що так виглядає, що зараз питання підтримки України стало однією з тем передвиборчих дебатів у Франції. В чому полягають зараз так ці суперечки, Богдане?
Так, до речі, зараз виявляється, виборчі кампанії у Європі значною мірою переходять на дискусії про російську війну і про допомогу Україні. І, зокрема, це питання спалахнуло і у Великій Британії, тут у Лондоні, звідки я з вами розмовляю, але, можливо, це тема для окремої розмови про те, як це питання обговорюють тут, тому що британські вибори до парламенту будуть 4 липня, французькі раніше, тобто раніше відбуватиметься перший тур. 30 червня буде перший тур. Там у тих округах, в яких кандидати не наберуть 50% голосів, тобто де не буде чіткого переможця, в тих округах у Франції другий тур відбуватиметься 7 липня.
І ця система, кажуть, ця виборча система у Франції дуже ускладнює можливість фахівцям передбачити наслідки, передбачити результати, тому що дуже часто у таких виборах відіграють роль якісь там внутрішні, регіональні питання чи проблеми і так далі. Але у пана Макрона, у президента Франції, є дуже серйозна проблема, на яку вказують і опитування, і, власне, не лише опитування. Ці вибори французький президент був змушений оголосити тому, що його партія «Відродження» фактично програла разом з іншими центристськими партіями у Франції, програла вибори до Європейського парламенту 9 червня. І фактично перемогу чи великі здобутки святкує крайньо права партія «Національне об'єднання», асоційована з Марін Ле Пен, тобто вона є, так би мовити, обличчям чи символом цієї партії, але насправді очолює офіційно партію такий собі пан Барделла. Він дуже молодий, йому 20-28 років, і його таке юне обличчя, очевидно, зараз дуже знайоме багатьом, багатьом французам. І питання того, як Франція діятиме у зовнішній політиці, буде ключове. Дискусії точаться дуже гострі. Чому? Тому що партія, знову ж таки, скажу, що це партія Марін Ле Пен, бо куди б ми не ділися, вона залишається найдавніш засновницею цієї партії і ключовою постаттю у цій партії. Вона хоч тепер вона засудила вторгнення Росії в Україну, але раніше вона виправдовувала дії Росії, зокрема, вона виправдовувала анексію Криму. Зараз її партія стверджує, що позиція зовсім інша, що зв'язків з Росією вони вже не мають тих, які були, і що вона навіть повернула кількамільйонний борг, який отримувала з російського банку для потреб своєї партії. Але ось ми підібрали шматок нещодавно з виступу пана Бардели, де він з одного боку, ось зараз ви почуєте, сподіваюся, з одного боку він наполягає на тому, що Франція мала би далі підтримувати Україну, але в нього є застереження, які дехто, зокрема у Франції, каже, що показують справжню сутність партії і те, що їм не можна довіряти, зокрема, коли йдеться про питання зв'язків з Росією, чи питання допомоги Україні, чи питання, наприклад, НАТО, тому що ця партія, Національне об'єднання, виступає за зменшення ролі Франції в НАТО. Але повернімося до питання України. І ось пан Барделла.
Je souhaite que l'Ukraine puisse disposer à la fois en munitions et en matériel de ce dont l'Ukraine a besoin pour tenir le front.
Я б хотів, щоб Україна мала в своєму розпорядженні боєприпаси та техніку, необхідні їй для утримання фронту.
Mais ma ligne rouge ne variera pas, c'est l'envoi de matériel qui pourrait avoir des conséquences d'escalade à l'est de l'Europe.
Але моя червона лінія не зміниться, тобто йдеться про відправку техніки, яка може мати наслідком ескалацію ситуації у Східній Європі.
Et donc je n'entends pas livrer notamment des missiles longue portée ou des armes qui pourraient permettre à l'Ukraine de frapper le territoire russe.
Я не планую надсилати, зокрема, ракети великої дальності чи іншу зброю, яка дозволила б Україні бити по території Росії. Моя позиція не змінилася і не зміниться.
Ma position n'a pas varié et elle ne variera pas. C'est le soutien à l'Ukraine et éviter tout risque d'escalade dans la région.
Йдеться про підтримку України, але про уникнення всіх ризиків ескалації в регіоні.
Je crois que le risque d'escalade est évidemment réel.
А я вважаю, що ризик ескалації звичайно реальний.
Остапе, я хотів би повернутися і нагадати, що Еммануель Макрон дуже чітко останнім часом заявляє, що Франція може надіслати свої війська до України.
Цікавиться коментар. Так.
Тобто Франція вже зараз надсилає крилаті ракети «Скальп», Storm Shadow, які можуть бити по території Росії. Це фактично ракети досить таки далекого радіусу дії. І те, що ми чуємо від Джордана Барделли, це фактично протилежне до того, що говорить, що робить чинний президент Еммануель Макрон.
Богдане, дуже коротко, якщо можна, якщо зміниться розклад сил у французькому парламенті, чи можна очікувати, що зміниться також підтримка Франції України?
Ну, дивіться, навіть якби національне об'єднання здобуло чітку перемогу, а щодо цього впевненості нема, але припустимо, навіть якби вони здобули більшість у парламенті і Жордан Барделла став прем'єр-міністром, взагалі-то зовнішня політика і питання оборони залишаються у віданні президента у Франції. Тобто ми би мали таке роз'єднане правління у Парижі. З одного боку президент, представник однієї партії і представник однієї лінії, так би мовити, у зовнішній політиці, і прем'єр-міністр теоретично, можливо, який дотримується інших поглядів.
Зрозуміло.
І отже, це була би проблема для Франції насамперед. І зокрема, економісти також дуже стурбовані тим, що пропонують крайньо праві, а також крайньо ліві, які мають високі шанси на перемогу згідно з опитуваннями.
Так.
Що це обіцяє Франції, це також турбує багатьох в тій країні.
Безумовно, Богдане, дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, був на зв'язку.